Привіт, друзі! Йду на пасовище забирати Мілку. Білка вдома, в загоні, так як вчора отелилася. Зараз забираю, хоча ще тільки 12 година дня, треба Мілку забирати, бо ми їздили, привезли ветлікаря. У білочки послід так і не відійшов. Почав трішки відходити, зараз ветлікар її почистить. А Мілку треба пригнати додому, бо хочемо, щоб її прорехталили. Треба подивитися, чи на 100%. Ой, Боже, що я роблю? Зараз однією рукою не відв'яжу. Так, все, Мілку відв'язала. І та, що я казала? А, те, що треба Мілку теж зараз привезти у двір, щоб ветлікар її прорехталив, щоб точно впевнитися, що вона... Пішла, Мілочка, додому, давай, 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 давай. Що вона тільна. Тому що в неї вже скоро 7 місяців, а якось теля, щось ми не можемо зрозуміти, чи є, чи ні. Тому зараз Мілочка йде на огляд. Пішла, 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 Мілка, пішла. Давай, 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 давай. Мілка, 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 пішла, пішла, пішла. Давай, пішла, пішли додому. Підемо на огляд.
Тут не знайдеш нікого вообще. Серйозне осеменение. Даже не серйозне.
Там у Мілки проходить чистка. Ой, білки, господі. А Мілочка чекає. Не подобається, за роги прив'язали її. Не подобається. Ну, що робити? Треба трішки потерпіти. Сьогодні ми садимо дерева. Будемо садити яблуньки. Дві. Ось такі ямки.
Привіт. Копаємо. Там ще перегнойчик привіз.
Перегнойчик.
Тут у нас липа росте, і біля неї будуть дві яблуньки. Ось тут яблуньки стоять, вони вже зацвіли. Ось в пакеті такому. Це батько, царство небесне, чоловіка, приніс їх і хотів, щоб ми їх у себе посадили. Зараз якраз чоловік цим і займається. Покажу вам своїх котів. Це наша Мурочка, це Рижик від приблудної кішки. Вона походить на дачах, десь живе, як нам приходить, то в минулому році навела котят, вони в нас залишились. Два пропали, а один залишився. А це Мурочки донька, Бусінка. А це кіт наш, Мілаш, теж Мурочкін. Це від одного виводку залишилась кішечка, а це з останнього. Думали довго, що це кішка, але виявився, що котик. І це нас дуже-дуже порадувало, бо у нас одні кішки майже. Такі яблуньки чоловік поніс. Зараз будемо садити. Садити будемо на око, да?
Ну, треба, щоб не дуже глибоко. Ось отак от трошечки засипати землею
Угу.
і гарно полити.
Угу.
А ця побільше.
Угу. Деревце поменьше.
Тут квіточки, тут немає. Ну, а тепер пішли сходимо до наших корівок. І я вам скажу, що ж нам таки сказав ветлікар. І так, що білочку почистили. У білочки все добре. Перевірили мілку, прорехталили. І мілка, на жаль, виявилася нетільна. Хоча ми вже скоро мали її запускати. І добре, що ми таки перевірили і не запустили. Інакше б вона тоді точно пішла на м'ясо. А так, проколимо їй вітамінчики і будемо чекати охоту. Потім будемо викликати знову ветлікаря і осіміняти. Так що мілку це ми як забрали. І це залишили її в загоні разом з білочкою, бо вона без неї нервує. Сьогодні вони на сінці. Скоро чоловік на роботу йде в ніч. Вже скоро дойка, тому вже без пасовища сьогодні. Вже завтра піде мілка пастися, а білочка ще декілька днів побуде вдома в загоні. Ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба. До наступних відео.